Рівняння ліворуч!
Бажаю здоров'я, товариші генерали і офіцери!
Урочиста церемонія присвячена випуску слухачів оперативно-стратегічного та оперативно-тактичного рівнів підготовки Національного університету оборони України імені Івана Черняховського оголошується відкритою. Ні слава, ні воля, ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим нашу свободу і докажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і докажем, що ми браття. Слово має Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Порошенко Петро Олексійович.
Ваша святість, товариші генерали і офіцери, шановні випускники, шановні гості і запрошені. Вже другий рік поспіль у вищих військових навчальних закладах нашої держави відбуваються дострокові випуски офіцерів. Скорочення термінів навчання і прискорений випуск обумовлені тим, що навіть за найоптимістичнішого сценарію на Донбасі, навіть за тривалого перемир'я, яке перейшло би в політичне врегулювання і в сталий мир, військова загроза зі Сходу залишиться актуальною і в довгостроковій, і в короткостроковій перспективі. Перспектива відновлення повномасштабних бойових дій на Сході через систематичне порушення агресором Російською Федерацією своїх зобов'язань, взятих у Мінську, чітко проглядається на наших радарах. Мої зустрічі як Верховного Головнокомандувача з офіцерами-випускниками в стінах цього славетного навчального закладу військового Національного університету оборони імені Івана Черняховського стають вже традицією. Так минулого року було, так є тепер, і я впевнений, так буде і в майбутньому. Тому що це найкращий і найважливіший для країни навчальний заклад. Сьогодні у вашому військовому виші серед понад тисячі слухачів проходять службу і навчаються двісті сімдесят вісім офіцерів, які брали і беруть участь у бойових діях.
Серед них двадцять сім офіцерів-учасників антитерористичної операції нагороджено високими державними нагородами. Більше ста відзнаками міністра оборони та начальника Генерального штабу. Сім університетських вихованців за особисту мужність і героїзм удостоєні найвищого ступеню державної відзнаки – Героя України. На знак особливої поваги, яку відчуває до вас весь український народ, дозвольте назвати вас поіменно. Генерал-майор Михайло Забродський, полковник Ігор Гордійчук, полковник Сергій Шаптала, полковник Олександр Трепак, підполковник Сергій Собко, майор Олександр Порхун, майор Ігор Герасименко, майор Євген Межевікін. Матиму за честь сьогодні окремо зустрітися з героями України і з кавалерами ордена Богдана Хмельницького. Це продовження важливої традиції моїх регулярних консультацій із бойовими офіцерами. І це такі зустрічі, де я хотів би не говорити, а головним чином чути ваші поради, як нам вдосконалювати ефективність Збройних сил України. Я хотів би, що це, як завжди, експертна розмова на рівних з порушенням канонів субординації та чиношанування, ви потом і кров'ю, з витягою та винахідливістю завоювали таке право. Товариші генерали і офіцери, на жаль, на превеликий жаль, двадцять вірних синів вітчизни, які навчалися в цих стінах, віддали своє життя, чесно виконавши свій військовий обов'язок перед українським народом. Вічна їм пам'ять і наш доземний уклін. Я просив би вшанувати їх пам'ять хвилиною мовчання.
Бути славними продовжувачами бойових традицій, ратних справ і героїчних вчинків, захищати Україну, нашу батьківщину, захищати український народ – найвища честь і найбільша відповідальність кожного з нас. Сьогодні цю місію з честю виконуєте ви. І завдяки загальнонаціональній солідарності українців, мужності і патріотизму українських солдат і офіцерів, добровольців і волонтерів, всього українського суспільства за ці неповні два роки нам вдалося відродити українське військо, відновити бойові спроможності та стримати натиск підготовленого, оснащеного сучасною технікою та зброєю ворога. Збройні сили України з честю витримали цей іспит, і ми стали свідками народження героїв нового покоління. До нашої військової історії золотими літерами вписані такі історичні сторінки, як звільнення Слов'янська і Краматорська, Красного Лиману та Лисичанська, захист Маріуполя, героїчна оборона Донецького та Луганського аеропортів. Наше завдання – гарантовано забезпечити мир, суверенітет і незалежність української держави, адекватно відповідати на всі виклики і загрози. Підкреслюю, для мене особисто, як для українського президента, Збройні сили України були, є і будуть першим і головним пріоритетом в розбудові сильної держави. Нам ще багато необхідно зробити, щоб українське військо відповідало всім сучасним вимогам. І держава, безумовно, буде приділяти увагу всьому спектру питань, які стосуються всебічного забезпечення військ. В першу чергу підвищення соціальних гарантій і бойового забезпечення. Збільшенням виплат військовослужбовцям, на які, незважаючи на економічну кризу, держава знайшла ресурс цього року, дозволить нам істотно наростити контрактну складову у формуванні Збройних сил України. Для армії це означає тверде і поступове підвищення професійності особового складу, А для суспільства, українського суспільства, мінімізацію мобілізаційного навантаження і істотне зменшення кількості і потужності мобілізаційних хвиль. Дорогі бойові побратими, український народ вірить у вас, розраховує на вас, на ваші знання, на ваш патріотизм, на вашу рішучість і на вашу мужність. Щиро вітаю сьогоднішніх випускників. Від усієї душі бажаю всьому особовому складу Національного університету оборони імені Івана Черняховського нових звершень у справі підготовки висококваліфікованих офіцерських кадрів для українського війська. Слава Україні!
Товаришу Президенте України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, прошу дозволу оголосити рішення Державної екзаменаційної комісії.
Дозволяю.
Оголосити.
Секретарю екзаменаційної комісії оголосити рішення екзаменаційної комісії.
Рішення екзаменаційної комісії щодо атестації випускників Національного університету оборони України імені Івана Черняховського у дві тисячі шістнадцятому році. Екзаменаційна комісія на підставі результатів складання екзаменів та захисту магістерських робіт постановляє вважати такими, що закінчили у дві тисячі шістнадцятому році Національний університет оборони України імені Івана Черняховського, видати диплом магістра з відзнакою, золоту медаль за високі досягнення у навчанні та прізвище занести на дошку пошани університету. Полковнику Артамощенку Сергію Станіславовичу. Полковник Артамощенко. Служу українському народові. Підполковнику Коршець Олені Антонівні.
Отже, в Національному університеті оборони президент привітав випускників.